На страшному суді, каже Павел, друге послання Солунянам, друга глава, дванадцятий вірш. Так най будуть засуджені всі, котрі не повірували істині, а возлюбили неправду. Вот хто буде на страшному суді судимий. Ті люди, котрі могли вірити, мали очі, вуха, чули проповідь, по крайній мірі, касательно йшли, виділи храми, чули церковні дзвони, продавалася Біблія, іногда ще могли і комусь подарок дати, а люди оставалися во лжі, не віря нічому правдивому, і тільки вчули, или прочитали в газеті якусь неправду, ложь, з якою жадобою, з яким жадністю люди нецерковні такі статті чи таку інформацію приймають. Вот почему ці люди попалися в ловушку, бо вони не знають про ікону Божої Матері Скоропослушниця. За то, що частина людей не прийняли любві істини для спасення, Бог їм посилає заблуждення, вони будуть сліпо вірити брехни і обману. І зато будуть сужені на суді, то ті, котрі не повірували істині, но полюбили неправду. В сьогоднішній день, коли церков празднує ікону Божої Матері Скоропослушниця, молім Бога і просім Божу Матір, Божа Мати, благослови нас і наших людей, щоб у світі сьому ми, предки котрих претерпіли і австро-мадярські гонення, і всякі другі гонення, і чеські, і совєтські, щоб ми нині були способні, наші люди, безошибочно оприділити, де є істина, котра нужна во спасенні душі, а де є ложь, до котрої ся потягнули люди нецерковні, бо лиш так поступаючи, маючи любов до Бога і до Божої Матері, взирає на ікону Скоропослушниця, пам'ятає слово, що вона прийде на поміч всім, хто буде обращатися к Богу через молитву Божої Матері. Ми й тут діти Божі, діти Божої Матері, діти церкви канонічної, котрим Бог дарує безошибочно оприділяти, де правда, а де ложь, де путь істинний, а де тупік. Бо лише в такому стані ми діти Божі, воїни Христові, діти любві, а в вічності носителі чистоти і правди, любві, люб, любителі любві істини для свого спасення, лиш такі, в'єдно зо святими, і наслідують Царство Божоє. Амінь.